Василь Ткачук, мешканець будинку на Молоді одинадцять, спускається з сьомого поверху. Чоловік каже, ледве йде.
Я ходив, ходив, нарвав ногу, що мусив уколи приймати, в лікарню ходити. Чоловік на четвертому поверсі взагалі без ноги. А? Носять люди його, виносять на двір, носять в лікарню, щоб попав.
Підйомники зупинені від початку травня.
Люди мучаться. Я на дачі, з дачі щось привезти, зараз зима, якусь продукцію привезти, все, на горбу.
Дуже тяжко. І були саме фрукти, зносили з дачі, то так піднімемось на один поверх, сумки піднесемо, знову пускаємося.
Зі слів жінки, у залежності від площі квартир платили по п'ятсот-вісімсот гривень за ремонт підйомників. Голова О С Б Б Наталія Гладка каже про те, що вийшов термін експлуатації ліфтів, їй повідомили у департаменті житлово-комунального господарства Луцька у січні. Відтоді почали збирати гроші. За програмою ремонту мешканці платять сорок відсотків вартості, решта шістдесят відсотків – гроші з міського бюджету. Вартість ремонту від ста двадцяти до трьохсот двадцяти тисяч гривень. Зараз полагодили один з чотирьох зупинених підйомників, щодо решти визначили переможців тендеру. Це різні фірми, каже Наталія Гладка.
У нас кошти вже були зібрані в липні місяці на всі під'їзди. Ми перерахували кошти, свій рахунок тридцять процентів. І до сьогоднішнього дня ліфти знову не працюють. Там написали термін до грудня місяця виконання. Що ж то ліфт ремонтувати? З травня по грудень, з тими документаціями, все, взагалі не продумано.
З тими тендерами, я не знаю, хто їх робить, як їх робить. Ну як можна робити, коли людям шість місяців нічого палець об палець? Нащо ж ви зупиняли?
На момент перебування знімальної групи в будинку один з трьох ліфтів ремонтували. Механік Володимир Бойко розповів, замінили старе обладнання, ліфт увімкнуть, коли експертна комісія зробить технічний огляд і прийме роботу.
Коли домовляться з експертом, щоб провести експертизу, якщо все буде задоволено, не буде більше зауважень, ліфт може експлуатуватися.
Участь у тендерах на капітальний ремонт ліфтів у Луцьку беруть три фірми, розповіла заступниця директора департаменту житлово-комунального господарства Надія Коленда. Ліфтовиків не вистачає, тому є затримки.
Ремонтні бригади, мовно кажучи, їх три там, чи чотири, роблять чотири ліфти, поки вони там їх зроблять по часу дві-три неділі, потім запуск. А інші адреси, по яких вони розіграний тендер, чекають їхні адреси, по яких вони виграли тендер. То така і затримка виходить. На даний час зупинено тридцять п'ять ліфтів. То на даний час з тих тридцяти п'яти ліфтів у нас в роботі, де запущені ремонтні бригади і роблять роботу, це одинадцять ліфтів. Крім того, ще в нас в процесі тендерів чотири ліфти.
Надія Коленда каже, два підйомники на проспекті Молоді одинадцять почнуть ремонтувати з наступного понеділка. Оксана Євпак, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.